Людей, які відзначили свій столітній ювілей, вважають довгожителями. Щодо підприємства, то це визначення, на наш погляд, не є досить вдалим. Адже з плином часу воно не старіє, а навпаки, стає молодшим, красивішим і потужнішим.
Десять років тому нам стало відомо, що заводу не вісімдесят років, а дев'яносто. І ми почали роботу по встановленню істинної дати його створення. Такі документи в результаті копіткої праці були знайдено і, маючи вже напрацьований досить великий матеріал, ми вирішили написати історію заводу, якому в цьому році сповнюється сто років. В кількох хвилинах розказати про столітню працю підприємства неможливо. Ми постарались викристалізувати основні віхи його розвитку. А чи це нам вдалося, про це судити вам.
Сучасний Івано-Франківськ неможливо уявити без приладобудівного заводу. Він став такою ж невід'ємною частиною, як ратуша, пам'ятник Івану Франку чи драмтеатр. Нинішній промприлад – перш за все сучасне багатопрофільне підприємство. В Україні це один із основних виробників засобів вимірювання енергоносіїв, контрольно-вимірювальних приладів та засобів автоматизації, які використовуються у паливно-енергетичному комплексі, інших галузях промисловості. Сьогодні основою виробництва є лічильники газу, коректори об'ємної витрати газу, фільтри діафрагми. На підприємстві існує повний технологічний цикл виробництва даної продукції.
За участю спеціалістів заводу створено державний еталон виміру витрат газу, який знаходиться на території заводу. Крім того, завод випускає інші контрольно-вимірювальні прилади, перетворювачі різниці тиску, мазутоміри, обчислювачі кількості теплової енергії та інше. Попри це, і індивідуальний споживач теж не обділений увагою. Підприємство виробляє цілу низку товарів народного вжитку, серед яких особливою популярністю користуються різнобарвні парасольки та автомобільні насоси. Крім того, завод надає послуги з металообробки, проектування, виготовлення виробів з пластмаси, деревини, здійснює інші види послуг. А починалося все на початку минулого століття з ремісничих цехів, що мали справу з обробкою металу. Знаємо, що в середині вісімнадцятого століття у Станіславі налічувалось вісімнадцять таких цехів, і серед них ковальський та слюсарський. Що ж до хронології приладобудівного заводу, то його історія започатковується ще тисяча дев'ятсот п'ятим роком. Саме тоді було засновано фірму «Край», яку згодом було об'єднано ще з двома підприємствами – вагомеханічним заводом «Майора» та фірмою «Фама». Всі три підприємства були невеликими, мало оснащеними, виготовляли автоваги, водяну арматуру, сільськогосподарський інвентар та проводили ремонтні роботи. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вище названі фірми досягли найбільшого піднесення. На виробництві тоді працювало сто шістдесят дев'ять кваліфікованих робітників. З часом фірма «Край» перетворилась у машинобудівний завод, на якому виготовлялись преси та товари народного вжитку. У тисяча дев'ятсот сороковому році до фірми «Край» було приєднано вище згадані вагомеханічний завод «Майора» та фірма «Фама».
Я, я пам'ятаю об'єднання, я знаю, де було роз'єднання два цехи, два заводи, верніше.
Угу. Угу.
В одній половині був вагомеханічний завод, а на цій стороні, де ми зараз знаходимося, тут був машинобудівельний завод. В основному тут був механічний цех, була невелика кузня на два горна, а також був слюсарний участок. Це трошки далі від нашого місця, де ми знаходимося зараз. На заводі не було кому працювати, тому що поляки виїхали в сорок шостому році і не було взагалі кому працювати. Нас лишилося молодих чотири чоловіка. Ну і нас директор закликав і сказав нам, зобов'язав нас, що вам треба буде ходити в лагер і брати під охорону німців, воєннополонених, і приводити їх для роботи на завод.
Ну, ми погодилися, дали відповідні розписки за це, що ми будемо це виконувати. І ми так і зробили. Нам дали зброю, дали нам карабіни. І ми ходили в шостій годині в лагер. Лагер знаходився на тому місці, де зараз є газзавод, газовий завод, там лагера були. Ми туди ходили, їх там нам піддавали, під розписку також. І потім ми після роботи в п'ятій годині ми збирали їх тут біля механічного цеху і їх відводили в лагер.
тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Вагомеханічний завод випустив дві тисячі п'ятсот ваг. Машинобудівний завод випускає водяні насоси і пічне литво. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Останній рік окремого існування двох заводів. Вони переросли у Станіславський машинобудівний завод, який обрав за спеціалізацію приладобудування, у тому числі виробництво лічильників газу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Підприємство перейменовано на Станіслав Прилад. Перша експортна поставка лічильників ер ес сто в Китай. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Станіслав Прилад змінює назву на Івано-Франківський приладобудівний завод. Освоєно виробництво манометрів, автоматики, дифманометрів. Збільшено випуск промислових лічильників газу. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот сімдесятий роки. Номенклатура продукції значно розширилась. Збільшився випуск приладів для нафтової промисловості, освоєно електронні вироби. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Започатковано заводську багатотиражну газету «За ударну працю», нині «Імпульс». тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Збільшено випуск геофізичних приладів. Випущено першу промислову партію жіночих трискладних парасоль Ж С три. Розпочато будівництво заводської бази відпочинку «Калинка» в селі Старий Лисець Богородчанського району. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. На базі головного заводу, філії у селі Солотвин Богородчанського району, спеціального конструкторського бюро засобів автоматизації та ремонтно-будівельного управління створено Івано-Франківське виробниче об'єднання «Геофізприлад». Цей період відзначається найбільшим розвитком. Підприємство постачає продукцію у двадцять шість країн світу. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Завод починає випуск турбінних витратомірів газу. Єдиний виготовлювач промислових лічильників газу в колишньому Союзі Радянських Соціалістичних Республік. Випускаються прилади для потреб енергетики, зокрема атомних електростанцій.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Змінено назву заводу на «Промприлад». Крім продукції для промисловості, завод випускає товари народного вжитку – парасолі, автомобільні решітки, деталі для легкових автомобілів тощо. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Шляхом корпоратизації завод стає відкритим акціонерним товариством. Спільно з інженерно-впровадницькою фірмою «Темпо» розроблено і вперше в Україні розпочато серійний випуск побутових газових лічильників. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Розпочав роботу фізкультурно-оздоровчий комплекс підприємства «Електрон». тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий відкрито фірмовий магазин відкритого акціонерного товариства «Промприлад». дві тисячі другий рік. Освоєно виробництво коректора об'ємної витрати газу О К В Г. За бажанням споживача комплектуються замірні дільниці. дві тисячі п'ятий рік. Спільно з італійською фірмою «Файл Люче» розпочато виробництво освітлювальних приладів. Перші світильники освітлюють вулиці Івано-Франківська. Великий досвід в галузі приладобудування, висококваліфіковані кадри, розвинена матеріально-технічна і метрологічна база дозволяє виробляти найсучасніші прилади, які за своїми споживчими характеристиками можуть задовольнити найвимогливішого замовника. І все ж основне багатство промприладу є люди. Від покоління до покоління передаються його трудові традиції, основою яких є корпоративний дух підприємства. Працівники промприладу відчувають постійну турботу про себе. Завод має широко розвинуту соціальну інфраструктуру, в якій є місце не тільки фізичному оздоровленню і відпочинку, але й духовному розвитку людей. Майже половина сторічної історії заводу пов'язана з діяльністю народної хорової капели промприладу. Ще одним улюбленцем публіки є ансамбль «Любисток», якому у двохтисячному році було присвоєно почесне звання «Народний аматорський колектив». Чільне місце у комплексі оздоровчих заходів підприємства займає фізична культура, спорт та туризм. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — двохтисячного років тут було підготовлено, тут було підготовлено спорту та розрядників. Понад тридцять років на підприємстві виходить заводська багатотиражка, сторінки якої день за днем відтворювали і продовжують відтворювати історію цього колективу.
Ось таке воно, сучасне підприємство «Промприлад», яке і надалі намагається знайти своє достойне місце в економічному житті України.
Ми і сьогодні, не збавляючи темпів, стараємось своїми здобутками примножувати історію для того, щоб підприємство повноцінно функціонувало і в майбутньому.